Розбираємо тези, які прозвучали на прямій трансляції у Левів на джипі.
Минулій гонці за третя до фінала він приїхав чи то першим, чи то якимось, його вообще прибрали, його результат.
Чи то якимсь.
Його результат прибрали, бо там поміряли вагу його машини і сказали: "Ой, у вас там щось недобор бензину".
І правильно!
Так гонку йому просто не начислили балів вообще ніяких.
За гонку, а за кваліфікацію. Там майже не начисляють.
Це про Формулу 1,
Це було в кваліфікації.
Ні,
Ні, ні, ні, це було в
Аналогія,
Була прям гонка.
кваліфікації.
Після гонки у Лас-Вегасі боліди команди McLaren були доправлені на технічну перевірку. Це та перевірка, де методом випадковості FIA може перевірити будь-який болід, який фінішував в топ-10. Рішення від FIA ми чекали години 4-5, і вже об 11 ранку за Києвом ми отримали документ від FIA, де зазначалося, що гонщиків дискваліфікували, але не за меншу вагу боліда, а за те, що була стерта контрольна планка, яка знаходиться внизу боліда. Максимальна товщина контрольної планки становить 9 мм, а в гонщиків McLaren там навіть міліметра не було стерто, там ще менше було б. Після цієї ситуації були перевірені всі боліди, які фінішували в топ-10. В них таких проблем не було виявлено. І саме головне, що я забула записати і побачила це тільки на монтажі, це те, що гонщики отримують очки тільки на гонці. На кваліфікаціях вони не отримують нічого. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей! Пока!